Привіт усім телеглядачам! В ефірі програма «Твоє, моє хобі» та ми її ведучі Софія Шевкіс та Вікторія Головченко.
Твоє, моє хобі.
З кожним днем все більше зростає популярність такого хобі, як фотографування. Для когось воно з часом перетворюється у справу усього життя.
У сучасному світі кожен прагне знайти заняття, яке б дозволяло не приховувати своїх справжніх емоцій та мрій. І фотографія найкраще для цього підходить. І про це сьогодні будемо говорити.
But I won't, no, I won't even try. Why do I always have to fall for the wrong one? Why do I always
Коли хтось з нас вирушає у подорож, обов'язково бере з собою фотоапарат. І ми привозимо фотознімки з відпочинку, намагаємося зафіксувати якісь важливі події, родинні свята, емоції, враження та незабутні дні. Але більшість із нас навіть не замислюється, що фотографування може бути мистецтвом. Фотографія відносно нове захоплення.
Уміння фотографувати – це не тільки процес, який приносить задоволення фотографу, але попри все, ви завжди можете надати можливість помилуватися своїми досягненнями, а також показати їх іншим людям, провести аналіз своєї роботи та виявити допущені помилки. І з кожним днем ви будете ставати усе кращим професіоналом.
Можна з упевненістю сказати, що фотографія – це справжнє мистецтво, яке має свої тонкощі та секрети. Її сміло можна поставити поряд з такими видами мистецтва, як музика та живопис. Відчуття композиції у фотографа – це як у музиканта слух. Він або є, або його доведеться розвинути шляхом невтомної праці.
Також з упевненістю можна сказати, що від новачка професійний фотограф відрізняється не лише наявністю престижної фотокамери, адже створювати шедеври фотографії можна і звичайним любительським фотоапаратом.
Фотограф – це завжди творча особистість. І як би там не було, а справжнього фотографа розпізнати легко. Слід пам'ятати, що це творча людина. І як усі творчі особистості, вони виглядають не так, як переважна більшість людей.
That girl. So I wrote this song for sanity. And it tells me I'm naive. But if he heard this melody, he'd see me off with ease.
Якщо одного дня ви вирішите стати фотографом, то для цього потрібно мати не лише бажання, а й здібності. Перш за все, ви повинні вміти поводитися з камерою і фотоапаратом. Інакшими словами, у вас повинна бути схильність до професії. Якщо такої немає, то, звичайно ж, це не означає, що варто відмовлятися від поставленого завдання, адже все може прийти з навчанням.
Щоб бути фотографом, потрібно не лише придбати фотоапарат. Це лише початок. Щоб успішно працювати, потрібно вміти спілкуватися з людьми, бути відкритим та вміти знаходити підхід до інших. І це ще не все, запасіться терпінням та бути наполегливими у досягненні цілей.
Іра, чи любите ви фотографуватись?
Так, я дуже люблю фотографуватися, тому що мені здається, що майже усі дівчата і жінки люблять фотографуватися, експериментувати, створювати різноманітні образи, настрої. І коли це все передає фотографія, коли ти переглядаєш, ти бачиш, що тобі личить, що тобі не личить, які емоції тобі пасують, який ракурс твій. А так як я творча людина, то досить часто доводиться фотографуватися, тому що є е, різноманітні приводи для фотосесії. Це реклама кадриків, це зйомка кліпу, це м, якісь постановочні фотографії, тематичні фотографії. Відповідно, вони створюють настрій і відповідний імідж.
Іра, у нас на кадриках дуже багато є фотосесій. Яка тематика тобі саме найбільше подобається?
Мені подобаються всі фотосесії, тому що на кожній фотосесії я переживаю ем- певні емоції, тому що насправді вони є тематичні, вони є різні, і ви щоразу різні. Е, Колись працюєте гарно, колись не дуже, але завжди е, фотографії виходять вдалими. І мені дуже сподобалась фотосесія, точніше ці фотосесії, де ми перевтілюємо дітей у голлівудських зірок, е, тому що це насправді такі кардинальні перевтілення і, і дійсно є схожість. Останнє перевтілення було Яни Заплатинської в Айшварію Рай. Безліч емоцій. А ще мені дуже подобалось, коли ми в принцес перевтілювалися, і там принцеса Жасмін, принц-, принцеса Попелюшка і ще якась принцеса. Я не пам'ятаю. А, Білосніжка з Риф'як. І було дуже так гарно, дійсно по-казковому, а я була у ролі мачухи справжня, така в такому червоній такій сукні з такою перукою.
Сьогодні ви фотографувалися зі своїми дітьми. Чи часто ви робите такі фотосесії?
Сьогодні я зі своїм сином, і я думаю, що він дасть відповідь на це запитання, чи часто ми робимо сімейні фотосесії.
Мені дуже подобаються фотографії, які ми робимо, але хотілося б частіше робити такі фотографії.
А яка тобі фотосесія найбільше сподобалась з тих, що ми з тобою фотографувалися?
Мені всі.
А найбільше?
Найбільше з мамою.
<laughs> У нас була дуже гарна фотосесія, де я була вагітна, Соломійка ще була в животику, так? У нас така була фотосесія на Спаса, з вінком, з яблучками.
Так.
Ми, власне, пішли до церкви, це все посвятили, потім пішли в фотостудію фотографуватись. І для мене це теж була така пам'ятна фотосесія.
А, а пам'ятаєш, коли в, вдома в б- в бабусі там є моя фотографія, там, де я був, ну там, де бар є.
Там, де ти маленький.
Так.
А, там, де він теж був животиком. Це фотосесія Андрія Глинського. А ще в Святка була перша фотосесія, де він е- фотографувався теж у такій морській тематиці, і йому було чотири місяці, він ще не сидів. Бо Соломійці вже сім місяців минулого тижня було. Так що Святко мав швидше фотосесію.
В мене є такий альбом, там вже зразу є фотографія, бачу мотузки там є. Ну і там я був де, деколи в животику, деколи сидів, ну деколи там. Я вже...
Ну, в неї в тебе такий альбом є, де від моменту вагітності до...
І, і, та, і він великий.
А у вас були якісь невдалі фотосесії? Якщо були, то розкажіть, чому були невдалі.
Знаєш, за дев'ять років роботи було багато і багато різного, і завжди, не завжди позитивне. Я пам'ятаю, як ми першу міс організовували, і в нас була фотосесія до міс. І ми цілий божий день, десь, може, з восьмої ранку до дев'ятої вечора в студії фотографували діток. Їх було дуже багато, тридцять шість учасників, і було дуже багато образів. І ми, власне, робили рекламу буклету «Міні-міс». І ми з тим фотографом так довго працювали, так виснажливо. Я пам'ятаю, що я вже в кінці просто сиділа, навіть стати не могла, так мене ножки боліли. І отримала задоволення від того, що у нас все виходить. І ми домовились, що за два дні він віддає фотографії. І за два дні я йому телефоную, а телефон виключений, його немає. І я розумію, що людина пропала, і фотографії він не збирається віддавати. Це був такий шок, це було таке розчарування. Ну, звичайно, що я його знайшла і хочу у всіх застерегти, що зв'язуйтеся тільки з тими фотографами, яких, яких вам рекомендують. І, будь ласка, знайте, де вони працюють і де вони живуть, бо може бути всяке. Це була шалена робота, яку я спасла, слава Богу. І фотографії насправді були не такі, як я собі думала, не такі, як я очікувала. І ще була одна фотосесія е, узимку, і я пам'ятаю, що нам постійно замерзав об'єктив.
З давніх давен людина намагалась зберегти якимось чином кращі моменти свого життя. Це привело до того, що на світі з'явилось таке мистецтво, як фотографія. Відтоді, як було зроблено першу фотографію, це заняття стало улюбленим для мільйонів людей.
Якщо ти взяв в свої руки фотокамеру і відчув, що це твоє покликання, то не зупиняйся, обов'язково працюй, розвивайся та зберігай найщасливіші моменти не лише у пам'яті, а й на плівці. З вами були Софія Шевкіс та Вікторія Головченко. Па-па!
Па-па!